Вітаю тебе, друже! Ми продовжуємо знайомитися зі звуками та вчитися їх розрізняти. Вимовляй звук З. З, З, З. Який це звук? Пригадай його характеристику. Він приголосний, твердий. Позначаємо його на звуковій схемі однією рискою. А тепер вимовляй звук З. З, З, З. Знову пригадай, який це звук? Приголосний, м'який. Позначаємо його двома рисками. Поклади долоню на горло та вимовляй звуки З і З. Горло дзвенить, вібрує. Звуки З та З приголосні, дзвінкі. Чим ці звуки схожі? Вони обидва приголосні і обидва дзвінкі. А чим вони відрізняються? Звук З твердий, позначаємо однією рискою, а звук З м'який, позначаємо двома рисками. Чудово! Давай дізнаємося, куди потрібно поселити слова зірка та розетка. Кожне з цих слів живе у своєму замку. Для цього зверни увагу на знаки над дверима замків. У замку з однією рискою над дверима живуть слова з твердим звуком З. А в замку з двома рисками над дверима живуть слова з м'яким звуком З. Куди ми поселимо зірку? В слові зірка є м'який звук З. Ми поселимо зірку У замок з двома рисками. Все правильно. А слово розетка ми поселимо у замок з однією рискою. У цьому слові є твердий звук З. Чудово! Це слова зуб та зіна. А це звукові схеми цих слів. Давай дізнаємося, яка схема до якого слова відноситься. Називай всі звуки у слові зуб. Зуб. Перший звук. З. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Назви звук після звука З. Зуб. Це звук У. Який це звук? Голосний. Позначаємо його кружечком. Все правильно. Назви звук після звука У. Зуб. Це звук Б. Який це звук? Приголосний, твердий. Позначаємо його однією рискою. Так яка схема відноситься до слова зуб? Скільки звуків у слові зуб? Правильно, три звуки, два з них приголосні тверді і один голосний. Чудово! А тепер давай перевіримо, чи друга схема відповідає слову зіна. Називай всі звуки у слові зіна. Перший звук з. Приголосний, м'який, позначаємо двома рисками. Зіна. Другий звук І. Голосний позначаємо кружечком. Зіна. Третій звук Н. Приголосний, твердий, позначаємо однією рискою. Звук в кінці слова Зіна. Це звук А. Голосний позначаємо кружечком. Все правильно. Схема з чотирьох звуків відповідає слову Зіна. Чудово! Так тримати. На склади ми будемо ділити слова берези та Зіна. Згадай, скільки голосних звуків у слові Зіна? Так, їх два. А якщо у слові два голосних звука, то у цьому слові скільки складів? Згадай правило. Два склади. Позначаємо схемою з двох прямокутників. А слово берези поділи на склади, плескаючи в долоньки. Скільки складів у цьому слові? Берези. Три склади. Позначаємо схемою з трьох прямокутників. Прекрасно! Розкажи дівчаткам, чим чистять зуби. Зуби чистять зубною щіткою. Скільки слів у цьому реченні? Зуби чистять зубною щіткою. У цьому реченні чотири слова. Викладаємо схему речення, у котрому чотири слова. Чудово! А тепер скажи, перше слово в реченні ми пишемо з великої літери, а в кінці речення ми завжди ставимо крапку. Так тримати. Згадай, які звуки ми сьогодні вчилися розрізняти. Це були звуки З та З. Чим ці звуки схожі? Вони обидва приголосні і обидва дзвінкі. А чим вони відрізняються? Звук З приголосний твердий, позначаємо однією рискою, а звук З приголосний м'який, позначаємо його двома рисками. Чудово! Дякую, що ти був зі мною, дорогий друже! Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал «Говоритиму правильно», щоб не пропустити наступні заняття. До скорої зустрічі, дорогий друже!